Регіональне відділення по Полтавській та Сумській областях вітає вас! Продовжуємо передавати нерухоме державне майно в оренду у місті Полтава по вулиці Зіньківська, 3, що навпроти ТРЦ Київ. В електронній торговій системі «Прозоро продажі» оголошено наступні 18 аукціонів. Частина їдальні 91,3 метри квадратні, стартова ціна 235 гривень. Бокс номер 10 частини будівлі 39,7 метрів квадратних, стартова ціна 68 гривень. Частина приміщення адміністративної будівлі, кабінет номер 6В, 9,1 метр квадратний, стартова ціна 19 гривень. Частина головного корпусу заводу першого поверху 12,7 метрів квадратних, стартова ціна 27 гривень. Частина виробничого приміщення головного корпусу заводу, перший, другий, третій поверх, 200 метрів квадратних, стартова ціна 425 гривень. Частина будівлі заводоуправління, другий поверх, кабінет номер 65, 25,9 метрів квадратних, стартова ціна 55 гривень. Частина адміністративного корпусу 22,9 метрів квадратних, стартова ціна 48 гривень. Частина будівлі заводоуправління, другий поверх, кабінети 55, 56, 60, 61, 76,2 метри квадратні, стартова ціна 162 гривні. Приміщення столярної майстерні 101 метр квадратний, стартова ціна 239 гривень. Частина складу їдальні 65,7 метрів квадратних, стартова ціна 169 гривень. Частина складу їдальня 29 метрів квадратних, стартова ціна 53 гривні. Навіс складського боксу посудного цеху номер 7 39,9 метрів квадратних, стартова ціна 69 гривень. Частина нежитлового приміщення головного корпусу заводу 69,6 метрів квадратних, стартова ціна 148 гривень. Частина головного корпусу 195,2 метри квадратні, стартова ціна 115 гривень. Склад готової продукції 488,9 метрів квадратних, стартова ціна 160 гривень. Виробниче приміщення другого поверху 400 метрів квадратних, стартова ціна 865 гривень. Частина адміністративного корпусу 13,8 метрів квадратних, стартова ціна 29 гривень. Запрошуємо взяти участь у аукціонах. Відкривай власний бізнес, орендуй вільні площі.